Так. Урожай тих грушок, що я поприщіпав. Ось. Одна парижанка, що я казав. Ого, яка диви гіляка товста стала. Ти бачиш? Ось. Ти бачиш, а була веточка. Так, он там висить, зараз обійдемо. Побачимо. Так, ось сю. Ось друга тут висить. І воно там третя. І то четверта, одну вже з'їли. А це все інший сорт. Ось якось. Це, мабуть, ноябрьська, я не пам'ятаю. Це хороша, так. Це така. Тут нема нічого поки.